Вітаю, друзі! Днями уряд Дениса Шмигаля вніс до Верховної Ради проєкт державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ознайомившись з його базовими показниками, можна констатувати, що влада на дві тисячі двадцять п'ятий рік планує і далі заганяти Україну в борги і узурповувати державну владу. Тому що дохід бюджету передбачено в два трильйони гривень, а видатки бюджету в три і шість десятих трильйона гривень. Уявляєте? один і шість трильйона гривень, тобто майже вісімдесят відсотків доходів державного бюджету, уряд планує покрити за рахунок внутрішніх та зовнішніх запозичень. При тому зовнішнє запозичення один і шість трильйона гривень. Що це свідчить? Це свідчить про те, що державний борг далі зростатиме. Відповідно, зростатиме, знижуватиметься рівень нашого життя. Зрозуміло, ми можемо все списувати на війну, однак уряд ще й підвищує податки. Підвищення податків призведе до зменшення економічної активності. Замість того, щоби або тримати податки на тому ж рівні, або знижувати податки і спрощувати ведення бізнесу для того, щоб активізовувати економічну активність в країні, уряд робить прямо навпаки. Крім того, на проведення єдиного марафону передбачено один і п'ять мільярда гривень, як і в дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто уряд і далі, влада Зеленського та його шапіто, і далі продовжуватиме нас годувати, ну, тих, хто дивиться телемарафон, тому що я його не дивлюся, годувати своїми незламними, потужними і далекими від реальності новинами. Тобто влада знову не планує говорити з суспільством серйозно, говорити як із дорослими, і ставити складні проблеми, і шукати на них складні відповіді. Обмінний курс планується сорок п'ять гривень за долар. Отже, настане той час, коли, пам'ятаєте, в дві тисячі дев'ятнадцятому році Зеленський говорив, що от бачите, всі прогнозували, що долар буде по сорок п'ять, буде війна, а нічого якось не сталося, коли прийде Зеленський до влади. І ось це сталося. Зеленський прийшов до влади, і в дві тисячі двадцять п'ятому році долар буде, як прогнозує сам уряд, по сорок п'ять. Щось, а, крім того, в бюджеті не передбачено видатків на проведення виборів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це катастрофа. Україна, за Конституцією, демократична країна, вже другий рік ми будемо позбавлені права обирати.
І при владі знаходитиметься та влада, яка фактично відкрила двері агресорові, неспроможна розробити стратегію перемоги, неспроможна забезпечити перемогу країни, поводиться по-хамськи з партнерами, не має стратегічного бачення, щомісяця змінює свою риторику і стратегічне бачення, ну, яке воно представляє суспільству того, що буде в майбутньому. І з травня, з двадцять першого травня я вважаю, що Зеленський незаконно займає свою посаду, тому що іншого офіційного рішення будь-якого компетентного органу України немає. І це фактично дуже погано, тому що з одного боку опозиція, на жаль, не фікс-, не чітко в своїй риториці не вимагає від влади проведення виборів, дотримання демократичних процедур, і фактично громадянському суспільству немає через кого реалізовувати свою політичну волю, крім як ось через такі приватні відео, як моє. Однак цього недостатньо, тому що перегляди моїх відео чи там інших відео, вони можуть бути там тисячі чи десятки тисяч, однак цього недостатньо для зміни суспільної думки. А інформаційний простір влада жорстко цензурує, фактично спотворюючи реальність. Ну і крім того, нам треба повернутися ще до питання кваліфікації Кабміну, тому що буквально у вересні Шмигаль визнав, що дірка в бюджеті в п'ятсот мільярдів утворилася через те, що вони не вміють рахувати. Та, вони списали це на вину нібито партнерів, які вважали, що війна закінчиться е, восени дві тисячі двадцять четвертого року. Але, вибачте, е, це не списується на партнерів, це просто свідчення того, що Кабінет Міністрів України некомпетентний. Тому і цей е, законопроєкт про державний бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року може бути, врешті-решт, також фікцією, про яку ми дізнаємося влітку чи восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому мусимо констатувати, що влада покращень не планує, наше життя погіршиться, ми станемо ще біднішими, тому що мінімальна заробітна плата не зросте, а курс долара зросте. І е, потрібно, щоб опозиційні політичні сили починали діяти, починали жорстко критикувати владу за її провали і починали організовувати людей на громадянську, громадянський протест з метою, щоб влада прислухалася до думки людей, щоб вона е, повернулася до демократичного шляху розвитку України і згадала про те, що вона виборна влада, а не е, влада, е, яка не має строку своїх повноважень. Крім того, що вона е, все, все, вибачте на слові, як кажуть в народі, просрала. Слава Україні!